На оперативному штабі двадцять першого жовтня Кагарлицький міський голова Олександр Панюта вкотре акцентував увагу на економії електроенергії. Великим підприємствам міста доведені плани зменшення споживання електроенергії. Вся громада, гадаємо, розуміє, наскільки це важливо зараз, а надалі тим більше. Продовжується придбання генераторів. Поставлена вимога готувати пункти обігріву в місті та у всіх населених пунктах Кагарлицької громади. В Кагарлику центральний пункт обігріву розташується у міському будинку культури.
Але, ще раз наголошую, відділ освіти ми подали і нам наголошують на те, що може виникнути така проблема, що прийдеться розширяти пункти обігріву. Тому е, я наголошую, що ліцей номер один, ліцей номер чотири, ліцей номер три, е, садок Ромашка і садок Теремок. Ці об'єкти в нас будуть додатково на випадок якоїсь, не дай Бог, буде якась надзвичайна подія по, будемо говорити, по забезпеченню теплом жителів, ми будемо використовувати для розміщення людей.
Медики традиційно доповіли про свою роботу, зокрема про кількість хворих на ковід, говорить директор Центру первинної медико-санітарної допомоги Інна Карапіра.
Щодо ковіда, хворих шістдесят чотири на амбулаторному лікуванні, четверо дітей, чотирнадцять хворих у нас лежить в стаціонарі по ковіду. Вакцину ми завезли знов Pfizer Комірнаті, так що в достатньої кількості.
Зменшилася кількість людей, які приходять вакцинуватися від ковіду. Їх зараз всього п'ять-шість на день. Можливо, через те, що перебіг хвороби зазвичай проходить без значних ускладнень. В Кагарлицькій багатопрофільній лікарні на стаціонарі двадцять шість хворих. У відділеннях тепло в цю холодну пору року, і це важливо. Підсумовуючи сказане на оперативному штабі у п'ятницю, Олександр Панюта відзначив.
Будемо так говорити, тиждень ми пройшли добре, якби не ці загрози агресора, які є на нашу державу, можна було би сказати, що все добре. А так ми в загальнодержавній системі, ці проблеми, вони перекачуються на всі громади.
Прямий телефонний зв'язок жителів Кагарлицької громади з кагарлицьким міським головою Олександром Панютою відбувся за графіком дев'ятнадцятого жовтня. Пролунало п'ять телефонних дзвінків. Теми звернень земляків: соціальне обслуговування літніх людей, благоустрій наших вулиць, допомога у видаленні дерев. Детальніше про що саме йшлося в ході гарячої лінії і хто та з якого приводу зателефонував Олександру Панюті із Запоріжжя, дізнаєтеся із тижневика Кагарличина за двадцять друге жовтня.
І на підконтрольній Україні території організація роботи закладів освіти усіх рівнів, на жаль, залежить від непрогнозованих з боку Росії атак ракетами чи дронами на об'єкти цивільної інфраструктури. У столиці минулий тиждень із сімнадцятого жовтня навчальні заклади працювали у змішаному форматі. А що планується на найближче майбутнє з цього погляду у Кагарлицькій громаді, нам розповіла начальник відділу освіти Кагарлицької міської ради Надія Омельченко.
Як ми продовжимо навчання на наступному тижню? Згідно протоколу засідання обласної військової адміністрації, це від тринадцятого десятого протокол номер шістдесят три, де вони чітко прописали, що із сімнадцятого числа до покращення ситуації в нашій області ми продовжуємо навчатися дистанційно.
Якби ви ці, якби ви, якби ви цифри перекидали ці дванадцять,
Але сьогодні поступила інформація, значить, що ми діємо згідно протоколу сто шістдесят три і на наступний тиждень в всіх закладах загальної середньої освіти ми, це і позашкілля, це і заклади дошкільної освіти, і заклади загальної середньої освіти працюємо дистанційно.
давайте поки, давайте поки цифра на цим.
В якому випадку можлива очна форма навчання в нашій громаді? Чи працюватимуть чергові групи у дитсадках? Якою буде діяльність позашкільних освітніх закладів Кагарличини? Дочекайтеся телетижневика Кагарличина в суботу двадцять другого жовтня і дізнаєтеся.